Черкаський депутат із журналісткою розпивали просто у середмісті. Більше того, алкоголь купили після 22-ї години, що забороняє постанова міськради. Так минуло депутатсько-журналістське побачення у межах нового циклу «ВІККА новин». Наша Ірина Малюкова разом із обранцем Юрієм Тренкіним проінспектували магазини на дотримання рішення владців. Також перевірили і пильність містян. Результати дивіться в сюжеті.
Побачення заради інспектування стартує по-джентльменськи. Батьківщинівець Юрій Тренкін презентує троянди. І тільки тому, що у нас такий формат сюжету, я не сприйму це як хабар, а сприйму це як дарунок. Поїхали. Дорогою налаштовую обранця на алкогольну тему, допитуючи, не сідав той за кермо під мухою.
Якийсь легкий алкоголь, можливо, там якийсь келих вина, можливо, і дозволяв собі. Я зараз не буду вже кривити душею, але в більш важкій формі не було.
22:05 рушаємо до першого магазину. Там вино нам відпускають без вагань. Акцентуємо на це увагу продавчині і просимо повернути кошти.
Ви порушуєте законодавство.
Ви звертаєте увагу на такі речі взагалі?
Все дозволено.
Не карає за такі промахи? Карає? Штрафи? А високі штрафи? Не можете сказати. Ще не каралася. Та з поверненням коштів тут не поспішають. Доводиться чекати понад 15 хвилин.
Довго ще чекати виконання законодавства?
За цей час помічаємо, що в магазині немає жодного попередження щодо непродажу після 22:00. Відповідної постанови також немає. Урешті приходить адміністратор, жінка помітно нервує та все ж повертає нам кошти.
В майбутньому будемо виконувати постанови?
Рушаємо далі. У другому магазині нас зустрічають привітно. Працівниця навіть допомагає обрати вино до смаку.
Яке ви нам вино червоне напівсолодке порекомендуєте для дами? То я не вживаю алкоголь, а вона все надумала. З горя сьогодні.
Напій обираємо за мистецькою етикеткою.
Мене? Та ви що? Все.
На касі алкоголь продають. Жінка каже, про заборону просто забула, бо тільки прийшла на роботу. Водночас на сусідній касі алкоголь продає старожил магазину.
Ну а там, де пиво продають, теж це жарт?
Адміністратор же, яка прийшла повертати кошти, каже, що про постанову взагалі ніколи не чула. Мовляв, тому й не забороняла продавцям торгувати. Депутат упевнений, у цій справі взагалі потрібно мінімізувати людський фактор.
На програмному рівні ввели той перелік кодів, під якими є алкоголь, який після 22:00 просто не бився. І тоді б не звинувачували цих бідних дівчаток, які дійсно могли запам'ятувати або отримали інструкцію від адміністратора магазину.
Урешті знаходимо магазин, де в алкогольній покупці нам відмовляють, тож купуємо тільки склянки.
Ну,
У вас завжди так строго з цим, так?
як ви це?
Місцева влада? Ну а як ви розцінюєте? Виручка впала? Як ви розцінюєте? Правильно чи ні? Що заборонено?
Останнім інспектуємо кіоск. Вино нам продають без проблем і без чеку. На наше зауваження повертають кошти і обіцяють промах не повторювати. Не встигаємо відійти й десяток метрів, як тут же дівчині відпускають пляшку горілки.
Відчувається беззаконність, відчувається, що ці постанови є тільки на папері, і дійсно вони не контролюються, їх виконання. І я думаю, що якщо ми, депутати, приймаємо якийсь нормативний документ, то ми повинні прописати процедуру контролю і покарання.
Наостанок перевіряємо ще й містян та патрульних на пильність. Наливаємо в пляшку з-під вина вишневий сік і йдемо розпивати його просто на Соборній площі.
От.
Давайте вип'ємо за те, щоб не продавала алкоголь після 10:00.
Ну я ж за це почав, за трезвість в Черкасах, в Україні, в наших головах.
Чекаємо на реакцію. За півгодини встигаємо допити сік і замерзнути, але на зауваження так і не нариваємось. Тренкін скидає все на промах в антуражі.
Інсценування не дуже гарно було відпрацьовано. Я вже казав, треба було газетку взяти, сальце, хліб чорний, чарочку, ковбасу.
Ми дзвеніли пляшкою об граніт, ми підіймали келихи і виголошували тости. Із десяток осіб пройшли повз нас, звертали безумовно увагу, але патрульних ніхто так і не викликав. Висновкуємо, у Черкасах після 10-ї вечора можна купити алкоголь у 3 магазинах із 4 і навіть розпити його просто у середмісті. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.